У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Притча про сіяча кожному із нас є знана. Ми, очевидно, ті, котрі ходимо в храм Божий, молимось Словом Божим, молимось і цією притчею, розважаємо над нею. Але, однак, вона завжди, як і Слово Боже, буде для нас дуже актуальна. Навіть якщо взяти в аспекті людського буття, людських виборів, людських змагань, якогось подвигу в духовному життю, певних завдань, які ми маємо в суспільстві, в країні, то ця притча буде для нас дуже і дуже актуальною. І, можливо, навіть або аналізуючи прожите життя, або навіть прожитий день, ми зможемо сказати, що ми пережили не тільки якусь одну із тих стадій, а всі чотири. І таке може бути, і таке буває. І за нашого життя точно були дуже і дуже різні моменти, в яких ми себе можемо знайти. Ну хіба ми не є, як це зерно іноді, яке впало край дороги? Очевидно, що є багато пояснень святих отців, різних, глибоких, важливих, і які стосуються суто аспекту такої умної праці, глибинно, глибокої молитви, з'єднаної з Господом Богом, такої, можна сказати, містичної праці до звичайного організування своєї щоденності. Але той, хто впав край дороги на тверду землю, це така людина непоспішна, вайлувата. Вона не дуже поспішає брати ініціативу, якось проявляти себе. Вона собі пливе за течією та й собі пливе. Ось так не надто закорінюється в якихось аспектах. Це іноді добре, бо якщо ми закорінюємося в щось глупе, щось недобре, без сумніву, воно в нас проростає і потім годі цього позбавитися. Якась недобра звичка, якась залежність, якісь недобрі поведінкові моменти. Але ось так ми собі падаємо край дороги та й падаємо. Так поверхово живемо.
Хтось колись з філософів сказав, що таке бич людської спільноти – це є поверхове життя. Отаке собі поверхове сприйняття. Так собі любить людина поверхово, сім'єю чи спільнотою займається поверхово, таке християнство поверхове, так щось там відмолився, але щоб так не забагато, не заглибоко і не задовго. І так праця поверхова, і такий спеціаліст поверховий, не надто заглиблюється в якісь моменти, і такий патріот поверховий, повіяв вітер в інший бік, та й вже інший поверховий патріот. Отаке воно все у нас поверхове може бути. І коли це зерно, яке падає край дороги, воно просто на цьому твердому битому шляху чи на дорогу, воно на цю стежку, воно не може прорости, та й птиці небесні, каже, його швидко викрадають. Якісь святі отці кажуть, що легко така людина спокушається злим, а також різного роду життєві труднощі легко таку людину викрадають. Наприклад, чужа ідеологія, наприклад, чуже промивання мозгів, наприклад, чужі сенси, смисли, цінності. Хто до цієї людини перший добіг, вона в нічому не закорінена, поверхова, то, очевидно, ці і видзьобують отаке зерно. І це є така масова, масова поведінкова справа, яка є дуже непростою, складною, а навіть страшною і в нашому християнському житті, і в побудові суспільному, державному, на професійному рівні. І, очевидно, цілком ймовірно, що в певних фазах свого життя ми знаходилися або, не дай Бог, знаходимося в цьому першому чи в цій першій категорії. Там людина не горить, там людина тліє. І цей момент вартує аналізувати, бо якщо не в побуті, можливо, не в особистому іноді чи професійному житті, то коли глянути на своє духовне життя, ми дуже часто, на жаль, є подібні до цієї першої категорії. Друга категорія дуже є подібна, але вона вже трошечки якби інша в своїй динаміці. Бо ґрунт кам'янистий і земля тоненька. І, очевидно, дуже гарно каже Святе Писання.
Що воно скоро проросло, бо земля була не глибока. Але коли зійшло сонце, воно вигоріло. Але не мало коріння. Не мало коріння і усохло. Отже, це теж такий аспект нашого буття, коли ми добрим запалюємося дуже швидко. Це ще, можна так сказати, більш динамічніше життя. Бо там вже є не просто лежання на стежці, а тут вже є певна прогресія, певні хвилі життєві. Людина чує щось добре, і вона швидко проростає. Наприклад, Слово Боже чує, наприклад, чує щось, що стосується морально-етичних аспектів, людських цінностей, сімейних цінностей, таких національних цінностей. Вона швидко це хапається, людина і проростає. Але приходить якась трудність. Іноді в духовному житті це спокуси, іноді це переслідування в побуті, чи за національну ідею, чи за віру, чи за якісь інші випробування. Це певний тиск, це певне несприйняття, це, можливо, певні насмішки. І людина швидко вигорає, бо, каже Святе Писання, вона коріння не має, вона глибоко не закорінилася в Бозі, у своїй тожсамості, у своєму розумінні себе як людини, як християнина, як католика, як українця. Оце закорінення, воно є дуже слабеньке. Земля тонка. Людина замало дала інформації собі, інтелекту, замало працювала на духовній ниві, не побільшила цю землю, замало дала добрива до цього всього. Очевидно, що ми закорінюємося через приналежність, але ми це маємо переосмислювати. І коли ми живемо, розуміючи своє християнство, Коли ми читаємо Слово Боже, науку церкви, коли ми живемо в цьому культурному фоні, коли мова йде про національні аспекти, релігія, культура, мова, коли ми знаємо своє коріння, свою історію, не тільки завчора, але дивлячись в сиву давнину, тоді, очевидно, ми маємо це коріння. І різного роду можуть бути ось ці перешкоди. У духовному житті це може бути бажання занадто сильно подобатися світу, тобто тим, хто живе без Бога, і тенденціям цього світу поза Богом. В національному аспекті це, очевидно, може бути певна колонізація свідомості цінностями, в лапках дуже часто загарбників, тих, хто насадив їх. Людина може потрапити в парадигму інформаційного простору недружніх, легко кажучи, держав, спільнот. І, очевидно, тоді закорінення є дуже і дуже слабеньке. І ми вигораємо. Сонце зійшло, запекло, засвітило, прийшли якісь труднощі, випробування, і людина впала. Людина не встояла. Це непростий момент, тому що він є пов'язаний із цілою низкою розвиткових аспектів і протистояння труднощам. Отже, для того, щоб протистояти труднощам, треба мати потужну базу. Це так, як відправити воїна в бій, його спочатку треба, очевидно, добре спорядити і добре навчити. І якщо цього не робити, то ми знаємо, що ще древні від мілітарної етики казали, що тоді це є злочин. Також, очевидно, і на цьому рівні, духовному, ми маємо мати добру практику, добрі знання, духовне керівництво, і тоді ми закорінимося і не впадемо. На рівні національному ми маємо теж працювати, вивчати, розвиватися і добре закорінюватися.
Деколонізувати свій мозок від речей шкідливих і недобрих, від різного роду ворожих насаджень, розвивати своє, але також, очевидно, і чужого навчатися. І тоді будемо мати закорінення. Важливий, дуже важливий пункт. Третій аспект є дуже простий: впало між тернину, тернина вигнала і воно засохло. Ми тут себе можемо бачити дуже так часто. Це наша суєта. Багато текстів древніх і різного роду коментарів вони подають, що не тернина є винна, бо тернина як тернина. Але властиво тернина – це є наша суєта. Ми можемо бути дуже зайняті люди, а можемо бути дуже суєтні люди. Ось це є правильне організування свого життя. Іноді людина дуже суєтиться, робить дуже багато рухів, хвиль для того, щоб організувати щось дуже елементарне і просте. Там потрібно просто один-два, все. А ми і двадцять, і тридцять, і сорок, і от так дуже багато таких різного роду такої суєти. Це таке дуже занадто емоційне, занадто іноді показне, суєтне життя. Отже, нам треба вчитися так організовувати своє життя, щоб розуміти, що дійсно це є пріоритетно важливі речі, на них ми сконцентровуємо своє життя і пробуємо їх виконувати. Є безліч другорядних, а можливо і третьорядних, і більших справ. Ось це перше, це навчитися розрізняти, що є пріма, що є фундаментальне. Бо іноді ми кидаємо зусилля і свій потенціал на те, що є дуже другорядне, а то й третьорядне. А те, що є першорядне, відходить на задній план. І ми викидаємо своє зусилля дійсно на якісь такі дуже другорядні моменти. Нехай, властиво, цей пункт буде нам таким аналізом і застановою, щоб ми справді дуже добре дивилися і аналізували, куди ми кладемо свій потенціал, як ми використовуємо свій час.
Працювати треба, зайняті будемо, але надмірна суєта, вона забирає в нас і час на молитву, і час на аналіз, і час на самих себе, бо ми так рятуємо світ, що запускаємо і себе, і своє здоров'я, і час на сім'ю, і час на спільноту, і час на саморозвиток, бо ми всі в суєті. А треба собі так це все добре проаналізувати і дуже серйозно, можливо, скоригувати ось такий підхід. Наостанок Господь подає пункт про добру землю. Гарно каже один із святих, що подає це як четвертим пунктом для того, щоб всі три попередні могли собі усвідомити, що вони можуть стати доброю землею. Тільки ось треба виправити ось ці такі різного роду перешкоди, в першому таку поверховість, таку в'ялість, таку неспішність, таке я нічого, ніщо не ангажуюся, я собі пропливаю так мимо, спостерігаючи це життя, воно мені треба. І так багато інших таких моментів. В іншому це є брак праці над собою, брак закорінення, коли людина забуває своє коріння, про Отця Небесного забуває, про своє коріння національне забуває, не розвивається в цьому. Надмірна суєтність і неправильне організування свого життя, кидання потенціалу на другорядні речі. І аж, очевидно, четверте Господь говорить про добру землю. Ми, напевно, всі проживаємо всі ці пункти, але дай Бог, щоб аналізуючи, працюючи з Богом, розвиваючись, ми все більше і більше ставали доброю землею, як одні для одних, так, очевидно, і для Слова Божого. Слава Ісусу Христу!